Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Час новин про все найголовніше від команд I C T V та С Т Б. За минулу добу Збройні сили України відмінусували понад тисячу окупантів. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Окрім живої сили ворога, українські воїни знищили майже сорок одиниць техніки. Це танки, бойові броньовані машини, артилерійські системи та радіолокаційна станція. Найгарячішими залишаються Покровський та Курахівський напрямки. Там сили оборони відбили по півсотні атак. Окрім м'ясних штурмів, росіяни використовують авіацію. У суботу по позиціях українських підрозділів та населених пунктах завдано тридцять дев'ять авіаударів. Зокрема, ворог скинув п'ятдесят дев'ять керованих авіабомб. Крім цього, здійснив понад три тисячі обстрілів і запустив вісімсот дронів «Камікадзе». Протиповітряна оборона знешкодила більше десятка безпілотників, які вночі загрожували столиці. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. За попередньою інформацією, обійшлося без руйнувань і постраждалих. У столиці тривога тривала понад три години, в області вона триває досі. Сирени протягом ночі звучали у різних регіонах. Повідомлялося про рух дронів також у Сумській, Полтавській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській та Житомирській областях. Неспокійно цієї ночі було і в Росії. Зетканали посіяли паніку серед жителів Курщини, що нібито їхній регіон атаковано п'ятьма ракетами «ATACMS» або ж «Шторм Шедоу». Щоправда, підтвердження цій інформації так і не знайшлося. У Міноборони країни-агресорки заявили про загрозу безпілотників. Знищили, мовляв, більше трьох десятків дронів, майже всі над Курщиною. У результаті ударів ракетами «Шторм Шедоу» по Курській області декілька днів тому загинули пів тисячі північнокорейських солдатів. Також могли бути ліквідовані вісімнадцять російських військових та понад, е, поранені понад три десятки окупантів. Про це повідомив інформаційний портал Global Defense Corp. Аналітики цитують російський телеканал, телеграм-канал «Досьє шпіона», за даними якого ракета «Шторм Шедоу» уразила розташований у Мар'їно санаторій управління у справах російського диктатора. А серед ліквідованих росіян багато офіцерів Південного та Східного військових округів. Зокрема, перший заступник командувача Ленінградського військового округу генерал-лейтенант Валерій Солодчук, який у дві тисячі чотирнадцятому році керував першим армійським корпусом так званої Д Н Р під час російського вторгнення в Україну. За даними порталу, також було поранено двох північнокорейських офіцерів. Крім того, пізніше, під час знешкодження нерозірваних боєприпасів на місці удару отримали поранення тринадцять російських саперів, зокрема і заступник начальника штабу вісімдесят восьмої механізованої бригади. Видання припускає, присутність такого високопоставленого персоналу під час зачистки може свідчити, що жертвами є не тільки офіцери та один генерал.
Путін хоче витіснити українські війська з Курщини до двадцятого січня. Таке завдання він поставив, аби до інавгурації Дональда Трампа повернути під свій контроль території. Про це Володимир Зеленський повідомив у ході спілкування з іноземними журналістами під час третьої міжнародної конференції з продовольчої безпеки «Grain from Ukraine». Президент України говорить, що доля війни, чи, як каже Путін, С В О, тримається на Курській операції. А таких втрат, як там, у Росії ще не було. І саме Курська операція змогла показати, що Путін не здатний повністю захистити Росію.
Для Путіна найголовніше витіснити нас із Курської області. Всі ці історії, всі ці показники, удари новими ракетами – все це не просто так. Він поставив це завдання. Я впевнений, що він хоче нас витіснити до двадцятого січня. Для нього дуже важливо продемонструвати, що він контролює ситуацію. Він не контролює ситуацію.
Україна може використовувати французькі ракети великої дальності для ударів по російській території. У Парижа немає жодних червоних ліній у підтримці України. Про це заявив тамтешній очільник Ем Зе Ес Жан-Ноель Баро. Водночас він не деталізував, чи були вже випадки їхнього застосування. Йдеться про британсько-французьку ракету «Шторм Шедоу», яку у Франції називають «Скальп». За його словами, необхідно підтримувати нашу державу, адже йдеться про європейську безпеку. Бо щоразу, як росіяни просуваються на один квадратний кілометр, загроза на один квадратний кілометр наближається до Європи. За словами Баро, західні союзники не повинні встановлювати жодних обмежень на підтримку України. А на питання, чи означає це, що Франція допускає залучення за необхідності своїх військ, Баро відповів, що Париж не відкидає жодних сценаріїв. Солдата радянської армії полонили наші оборонці на Запоріжжі. Принаймні, захоплений окупант вважав, що служить саме у ній. Юрій з Іркутської області не має уявлення про кількість народу в своїй країні та кепсько знає таблицю множення. Натомість, зізнається, закортіло грошей, бо ж із роботою вдома скрутно. За кривавими рублями погнався його земляк Євген, що так само втрапив у полон після першого штурму. Нині обидвоє чужинців скиглять, що командири кинули їх на м'ясо.
Заключил контракт, дурак был.
Работы нету, как бы.
Юрій та Євген земляки з Іркутської області через безгрошів'я, кажуть, спокусилися зарплатами у путінському війську, та й тут бідкаються, ошукали.
двести обещали, например, платят сто восемьдесят, сто семьдесят, сто пятьдесят даже бывало.
Обидвоє присягаються, потрапили у полон після першого ж штурму, і винні у тому командири.
Мы забежали, забежали в блиндаж, пересидели полночи, утром нас закидали гранатами.
Почему в плен сдались, русские ж не сдаются?
Ну, это вот у, у, у наших офицеров надо спросить, почему они так говорят, что русские не сдаются. Вот пускай они бы побыли бы в, в солдатской шкуре.
У нас все были трехсотые, даже мотивации не было отстреливаться. Когда просили откат, чтобы отойти, нам сказали стоять, отходить нельзя. Мы поняли, что нас нам просто там бросили как на убой.
Все об этом знают, что нас пускают на мясо.
Під час інтерв'ю з'ясовуємо, сорокадев'ятирічний зварювальник Юрій не надто певен, в якій саме армії він служив.
Просто занимаются ерундой. Ерундой. Советская армия. Отдали бы все, бы земли, тем более не наши, они как были у украинские земли, так они и есть.
А вы сказали, советская армия.
А...
А что, она еще есть?
Не, ну как?
Ну вы в какой?
Российская армия вся же ведь российская армия или какая она? Советская-то нету сейчас, наверное, армии. Российская какая-то.
То есть вы даже не в курсе, где служили?
Сейчас в данный момент нет.
А ще окупант не уявляє чисельність населення своєї країни-агресорки та геть кепсько знає навіть шкільну програму.
Население России сколько человек?
Я не знаю.
Давайте предположим.
Ну, может, миллионов десять.
Сколько будет пять и восемь?
Пять восемь. Пять восемь, сорок, пять, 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 тридцать, сорок пять.
Натомість Юрій залюбки скаржиться на свого диктатора, мовляв, на добробут підданих тому байдуже.
Что-то все хуже, хуже и хуже и хуже. Чисто для Москвы все делает. Для других что-то регионов я, я никаких перемен не вижу.
Что у нас такая страна, говорят одно, а делают совсем другое.
сорокаоднорічний Євген зізнається, як здавався у полон, очікував на розстріл. Про те, що так вчиняють саме путінські найманці, присягається, навіть не знав донині, поки не подивився один з роликів з інтернету.
Я думал, что все, нас просто расстреляют и все.
А вы знаете, что российские военнослужащие часто расстреливают украинских военнопленных?
Не знаю, я такого.
Что можете сказать по этому поводу?
Я не знаю, что, что за службы такие у нас. Но, конечно, я, я в шоке.
Із полоненими нині працюють слідчі та контррозвідники ес бе у, а ті зізнаються, мріють якнайшвидше звідси забратися геть.
Если есть Украина, отделилась, например, то пускай это все будет украинское.
Туда лезть вообще.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
У тимчасово окупованому Маріуполі росіяни замість обіцяного житла містянам роздають квартири мігрантам із Середньої Азії. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. Таким чином, окупанти розраховуються із заробітчанами, які відновлюють знищене ними ж місто. Тоді як власники зруйнованих помешкань вже третю зиму залишаються без даху над головою, йдеться в повідомленні. У центрі пояснюють, місцеві гауляйтери та колаборанти розграбували виділені Кремлем на відбудову кошти ще у перші дні війни. Тож розрахуватися з іноземними будівельниками нічим. Через це назрівав конфлікт. Тож по вигаданій схемі остарбайтерам замість зарплат виділили кілька десятків відбудованих квартир. Миша – так називається новий літачок, який може виконувати і функції розвідника в небі, і дрона камікадзе, і повітряної засідки, тобто зависати в повітрі в очікуванні цілі. Розробили мишу бійці двісті двадцять шостого окремого батальйону сто двадцять сьомої бригади тероборони. Усі самоуки. Нині цей підрозділ після запеклих боїв на Запоріжжі та у Бахмуті боронить Вовчанський напрямок фронту на Харківщині. Мишу бачила наша Марія Малєвська. Впродовж її сюжету на екрані буде ку ар-код із реквізитами для підтримки розробників миші.
Ну, за день можу зробити ну, десять-п'ятнадцять дронів камікадзе. Е, бомберів трошки менше, ну, штуки три-чотири.
Раніше до війська ви вміли це робити?
Ні, навчився вже тут.
двадцять два роки Дмитрові виповнилося вже у війську. Ось так зранку і до ночі він у своїй невеликій майстерні збирає, ремонтує, переробляє безпілотники. Є і трофейні російські, які відправляються назад до хазяїв. Але головне, над чим зараз працюють, ось цей літачок.
Це Б П Л А літакового типу, типу крило. Е, ми, це наша власна розробка.
Хотілося мати довгу руку, е, якою можна, можна вразити, бо е, у квадрокоптерів обмежений е, ресурс е, по дальності, у цього набагато, набагато більше.
Скільки він може?
Ну, літали і тридцять кілометрів, там, і, і трохи більше. Другий варіант використання – це типу повітряна засідка. Він може знаходитися у повітрі значно, знову ж таки, довше, ніж квадрокоптер.
Тобто фактично зависає і чекає.
Чекає у повітрі в повній готовності відпрацювати по, по, по цілях виявлених.
Головний автор миші, так командири вирішили назвати цей універсальний літачок, Олександр. Офіційно має штабну посаду. Фактично, ось так у майстерні працює над новітніми розробками, які дозволяють дешево, але сердито бити ворога.
Це американська взривчатка, яку нам поставляють. Ми таким чином їх набиваємо. Самі у нас є віси, приблизно набиваємо е, до п'ятисот грам.
Щоб було у нас просто Мавік міг тащити ефективно, щоб до п'ятисот грам. І у нас є осколки різних калібрів, ну, є отакі покрупніші. Вони при взриві хоч не так і обгорають, тобто, тобто це долітає. Є менші чугуни такі.
У ще одній майстерні Микола, колись вантажник супермаркету, а тепер аеророзвідник, робить вибухівку. Волонтери надсилають надруковані на три де принтері пристрої різних калібрів, оборонці самоуки роблять скиди. Оце воно таке, вибухівка така м'яка.
Да, це м'яка.
Знаєте, що мене найбільше зараз цікавить, я стою з вами поряд, наскільки це безпечно для вас?
Тут, як, не, тут, як сказати, в домашніх условиях це не можна повторяти. Це просто ми вже, ми, да, ми руку вже набили
І що для чого це такий скид буде е, годний?
проти, проти піхоти. Він ефективний дуже проти піхоти, особливо коли скупчення йде. Ну, у нас постійні скупчення. Вони по два-три йдуть, йдуть.
Все, готове?
Да, воно, ну, якщо за день сісти, можна багатенько зробити.
Швидко. Скільки?
Ну, більше двохсот штук, якщо за день сісти, чисто день.
Але головна перевага літачка «Миша» – це ціна.
І оце за такого вітру взлетить?
Так, повинен.
Ось цей саморобний виходить оборонцям у суму від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти тисяч гривень, залежно від комплектації. Заводський коштуватиме зо сто п'ятдесят тисяч.
Даний літачок може е, триматися в повітрі більше години. І це є великим плюсом, якщо там є техніка, щоб її ти в небі літаєш, чекаєш, і коли потрібно, ти відпрацьовуєш по неї.
Оборонці вже зібрали п'ять таких літачків «Миша», скинулися взводом Б П Л А, вклали власні кошти. Відсканувавши ку ар-код, що зараз на екрані, ви зможете підтримати бійців-ентузіастів.
По факту це конструктор, з якого можна зробити і розвідника, і підскид, і по типу ланцета як ударний. Тут сама ідея, сама ідея скомпонувати так запчастини, щоб це працювало і працювало на нас, в наших інтересах, в будь-якій зоні нашої відповідальності.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна С Т Б. Єдині новини.